Мілана і Сергій живуть у різних куточках України. Їй рік і три місяці, він на півроку молодший. Дівчинка на Вінниччині, хлопчик в Чернігові. Татусі обох дітей загинули на війні, виховують малечу матері.
Це наша Мілашка. Вона так і батька не побачила. Народилась двадцять шостого лютого в три двадцять. Сергій загинув таке самий час. Мені врачі кажуть, так схоже на вашого чоловіка.
Сергія Христина назвала на честь батька, бо, каже, як дві краплі, схожий на тата.
Сергій Сергійович в основному, навіть сусіди всі не кажуть там Сережка, Сережка, Сергій Сергійович іде.
Ці діти одне одного іще не бачили, а ось батько Сергія і тато Мілани були друзями. Разом вчилися у Львівській академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного. Разом служили у першій окремій танковій бригаді у складі оперативного командування «Північ» на Чернігівщині, розповідає мама Сергія Пантелюка Світлана.
Вони в АТО разом, вони постійно разом, вони постійно кругом разом були.
Там, у Мар'їнці, з двома друзями познайомився отець Ростислав. Час від часу, розповідає, возив на схід гумвантажі для оборонців.
Вони одне єдиний цілий такий механізм, який один одного міг замінити і доповнити в той же час.
двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого ці дві жінки були при надії. Настя Пантелюк ось-ось мала народжувати. Чоловіка, розповідає, по бойовій тривозі викликали на роботу.
Самого ранку зірвався, так і поїхав, бо каже, визивають. Нічого не розказував, що там війна почалася.
Сергій Пантелюк разом із тезкою Телушковим пліч-опліч стали на захист Чернігова у перший день вторгнення Р Ф, розповідає наречена Телушкова Христина. двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого вони потрапили у засідку російської Д Р Г. У їхній Б Т Р двічі поцілили з гранатомета. Наречений Христини загинув на місці. Тепер тут пам'ятник.
Твій тато, а то друг тата.
Кожен раз проїжджати це місце і розуміти, що десь тут він лежав, ну, це дуже боляче.
двадцять п'ятого лютого, коли Телушков загинув, Пантелюк отримав поранення. Світлана розповідає, тоді голос сина чула востаннє.
Вночі дзвонить, все, каже, йдемо їх мочити, каже, кажу, дивися, будь обережний, та, що ти переживаєш, я вже не таке пройшов. Десять минут сьомого я дивлюсь на телефон, дзвонить обласна чернігівська лікарня. Чоловік узяв телефон, а я питала, кажу, що немає? Він каже, нема.
Я кажу, не може таке бути, типу. Кажу, як це? Я кажу, він мав бути зі мною на родах, мав бачити її.
Вони віддали життя, обороняючи Україну, і подарували їй два нових. Пантелюки з Вінниччини кажуть, пережити смерть сина допомагає онука Міланка.
Дуже схожа на нього, і повадки його, і характер його, і, напевно, така шустра буде, як він.
Це найбільша радість, яка є зараз. Маленьке чудо росте, та й все. Та є заради чого жити.
Втративши коханого, Христина з Чернігова каже, сили жити далі дає син.
Це мій, ти правильно сказала, порятунок. Це моя відрада, це мій сенс життя. Я дуже щаслива, що я стала мамою.
Христина й Анастасія, які до загибелі чоловіків бачилися лише раз, тепер, кажуть, розуміють одна одну, як ніхто. Невдовзі планують познайомити і дітей.
На початку місяця маємо зустрітися. Поїдемо до них в гості. Малих знайомити, та й взагалі знайомитись. І ну, до Сергія я хочу туди сходити. І з мамою також побачитись.
Ірина Хоходра, Дар'я Янушкевич, Олег Смаковський, Олексій Жирнов. Новини на Суспільному. Вінниччина.